Вітаю вас на каналі FloraTown. Сьогодні буде пересадка і обрізка ось цього маленького деревця мирту. Почнемо. Я його перед тим, як почати знімати відео, трошечки вже в горщику потрясла, тому він доволі легко в мене дістається. Для початку я очищу коріння, наскільки це можливо, і покажу, чому його потрібно було пересаджувати. Бачите, ось увесь керамзит вже в корінцях, вони підсихають, місця малувато, тому ось, не хоче земля струшуватись, а я хочу робити повну, повну, повну заміну субстрату, тому що в цьому за декілька років не залишилось вже нічого корисного, тому що корінці потрібно розплутати, погані самі відпадуть. Так як не хоче він в нас ось, віддавати усю землю назад, мабуть, що буду його мити. Ось так. Він водичку полюбляє. До подібних маніпуляцій відноситься дуже добре. Так. Я це прискорю, тому що доволі довго буде дивитися, як я його намиваю, щоб ви могли побачити вже результат.
Ось так. Це нам хай стоїть поки у волозі. Так. Горщик я замінювати не буду, але що зроблю? Для рослини, у якої я порізала коріння, яка так, ну, дуже ретельно відмивалась, краще буде допомогти при пересадці ось такою річчю. І так, горщик залишається той же. Беру субстрат універсальний та змішую його майже один до одного за об'ємом, не за вагою, з субстратом для орхідей. Так, ось у цей залишок буду додавати мікоризу сьогодні при пересадці у чистому вигляді. Цього буде достатньо, і не забувайте її спаковувати у темне місце, щоб вона не втрачала своїх властивостей. Так, тепер невеликий шар землі з мікоризою дістаємо, ставимо і починаємо підсипати, знову ж таки, шар з мікоризою і з цим. Так, все, на цей сезон цього буде достатньо. Ось так. Кора буде нам давати і кислотність необхідну, і більш пухким буде наш субстрат. Більше нічого додавати у нього я не буду, лише досиплю ось у такі ж пропорції, як я казала, далі до потрібного мені рівня у горщику.
Далі полю його відразу. Не так, як, наприклад, зі спатифілумами, коли ми там чекаємо день, два після того, як ми його пересадили. Вони дуже багато п'ють. І так, починаємо. Різати я буду повністю усі, усі гілочки, які стирчать. Він прокинувся, він вже дає приріст. Але бачу, що є необрізані у минулий раз частинки, і тому є прогалини. Бачу, що ось, навіть, дивіться, листочки, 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 але усі бокові, вони сплять. Ми їх простимулюємо. Зараз березень місяць, сонця буде багато. До речі, якщо вам потрібно, ось такі укорінюються взагалі без проблем. Можете ставити їх у теплички, я показувала в таких ось прозорих стаканчиках з кришечками, чудово все укорінюється, взагалі без проблем, у необхідній кількості. Так, ось його висота. Ось бачите, отаке ось. Нащо воно мені тут гарно, а з цієї ось. Тому мені потрібно, щоб простимулювати ось тут ріст, і щоб ця рослинка була такою гарною шапочкою. Такий шар я не хочу. В мене багато рослин, які я вирощую на штамбі, виглядають саме як дерева. Мені подобається. Тому тут увесь смисл в тому, щоб стримати ріст і витягування, і спонукати до росту сплячих почок. Ось тут. І ось видно. Якщо я її зараз обріжу ось тут, то вона почне рости ось тут. Зрізані гілочки я використовую як мульчу. Ось такий він тепер пересаджений. Поставлю його на найсвітліше місце, і він почне вже нарощувати зелену масу. Земля в нього нова, тому корисних речовин йому вистачить. Перші підкормки будуть не раніше, ніж влітку, і цього об'єму землі знову буде достатньо, ну, на цей рік це точно.
Що хочу сказати, щоб ви не боялися їх стригти, тому що мірти дуже добре реагують на укорочення гілочок, вони стають тільки пишніші, гарніші. Ось. До нових зустрічей!